Вітаємо в ефірі програма «Музичний Дніпро», ведучий Leonid gapeev.
І Матвій Дігол. Вітаю вас.
В рамках міжнародного фестивалю «Щастя творчості» ось цей музичний диск, що має цікаву символічну назву Following Our Hearts. Відкриємо наші серця. Це хорова капела Національного університету імені Тараса Шевченка. Хорова капела має назву Дніпро. Ми даруємо Матвію, його родині. І зараз дізнаємося, Матвію, чи любиш ти слухати музику?
Е, Так, люблю багато виконавців. Е, Зараз більш переходжу на українську, е, на українських виконавців. Е, А так, так, люблю слухати.
Чудово! Ми побажаємо нашим глядачам знаходити час для слухання музики. Ми хочемо водночас подякувати цьому творчому колективу Національна хорова капела Дніпро за такий чудовий диск, дуже класна, мотивуюча, така оптимістична музика. Вона насправді створює таку радість, натхнення в рамках міжнародного фестивалю «Щастя творчості» у рубриці «Естафета творчості триває». Ми радімо, раді подарувати такий диск для наших мотивованих до творчості і до української музики, українських харківських родин. Побажай, будь ласка, глядачам щось своє.
Е, Бажаю глядачам слухати більше українських виконавців.
Чудово, ми приєднуємося до цього побажання і дякуємо за увагу.